Ця жінка, яка фотографує дерева січня, їхню вогку динаміку і переплетіння, маленькі будинки з диманами, засипані снігом узбіччя, неба тяжкі простирадла зі складками й тінями. Ось вона стоїть за повітрям, наче за ширмою, стежить за цими деревами, мов за тваринами, за їхнім дитячим шепотом, за ходою пташиною, за тонкими руками, за забитими в кров колінами. Ось вона ловить їх, як птахолов розкидає сіті, стрічками прив'язує собі до зап'ястя, а чорні, порожні озера кригою вкриті, постійно їй віщують усіякі нещастя. Говорять, всі, кого ти собі впіймаєш, до смерті будуть іти за тобою, будеш їм віддавати усе, що маєш, будеш ділитися з ними вином і водою. Але вона говорить, все, що я справді маю, це стрічки. Щоб триматися поруч із ними і їхні слова, які я ніяк не запам'ятаю. І постійно раню уста їхніми голосними. Ті, що йдуть за тобою, тебе про це не питають. Ти сам себе прив'язуєш ніжністю і ворожнечою. Ось зараз, бачите, як вони наді мною хитаються? Це вони все почули. І тепер заперечують.